Гриби. Різноманітність грибів. Виконала Зима Дар'я, студентка першого курсу групи БД-23-1/9 Кам'янського енергетичного фахового коледжу. Гриби – це дивовижні істоти, які вражають величезною різноманітністю кольорів, смаків, форм. Тож давайте сьогодні розглянемо більш детально цих цікавих створінь. Гриби. Це слово асоціюється з чимсь таким, або таким, або ось таким. Одразу згадується похід або смачна мамина вечеря. Що ж таке гриби? Гриби – це одноклітинні або багатоклітинні гетеротрофні організми, які не мають хлорофілу. Гриби – організми, які живляться подібно до тварин, готовими речовинами. Царство грибів – одна з найбільших і процвітаючих груп організмів. На теперішній час відомо близько 100 тисяч видів грибів. Наука, що вивчає гриби, називається мікологією. Розмножуються гриби безстатевим або статевим шляхом. Безстатеве розмноження відбувається за допомогою спеціалізованих клітин, спорами або вегетативно, ділянками грибниці або брунькуванням одноклітинних дріжджових грибів. У деяких грибів існує статеве розмноження. У цьому випадку грибниця утворюється в результаті злиття спеціалізованих статевих клітин. У наукових колах пропонують різні підходи до класифікації організмів цієї групи. У традиційному або широкому розумінні група гриби поєднує справжні гриби, несправжні гриби і слизовики. Досить часто несправжні гриби і слизовики розглядають як грибоподібні організми. Несправжні гриби – це група грибів, у яких клітинна оболонка з целюлози, запасають міколамінарин, у джгутиковій стадії мають один або два джгутики, мітохондрії з трубчастими кристами. Представниками несправжніх грибів є сапрогленія, лабіринтули, фітофтора, плазмопара, гіфохитріум тощо. Одним з найвідоміших з них є фітофтора, яка спричиняє серйозне захворювання картоплі і томатів – фітофтороз. Слизовики – група грибів, у яких спороносні структури нагадують плодові тіла грибів. Для них є характерним фаготрофний спосіб живлення, рухливість на вегетативній стадії розвитку, відсутність клітинної оболонки. Вегетативне тіло слизовиків має вигляд багатоядерної рухливої цитоплазматичної маси, грудочки маси, плазмодія розміром від декількох міліметрів до десятків сантиметрів. Плазмодії містять пігменти, що надають їм різноманітного забарвлення. Джерелом живлення слизовиків є бактерії, клітини грибів та одноклітинні твариноподібні.
Справжні гриби – це група грибів, більшість з яких утворює міцелій. Клітинна оболонка містить хітин, запасають глікоген, мають один задній джгутик або втратили його, і мітохондрії з пластичними кристами. За будовою справжні гриби поділяють на нижчі з несептованою грибницею і вищі з грибницею, поділеною на септи, а за розмірами на макро- та мікроцети. Основними екологічними групами, які мають для людини найбільше значення, є шапинкові гриби, гриби-паразити, цвілеві гриби і дріжджові гриби. Шапинкові гриби – це гриби, ознаками яких є наявність плодових тіл з ніжкою та шапкою, сапротрофний та мутуалістичний способи живлення і здатність утворювати мікоризу. За особливостями будови поверхні, які пов'язані зі спороносним шаром на нижній частині шапки, шапинкові гриби поділяють на трубчасті гриби – білий гриб, маслюк, підберезник, пластинчасті гриби – сироїжки, лисички, рижики, опеньки. За використанням в їжу гриби поділяють на безумовно їстівні – білий гриб, підосичники, підберезники, маслюки, умовно їстівні – сироїжки, отруйні – бліда поганка, червоний мухомор, несправжні опеньки. Гриби-паразити – це група грибів, які живляться за рахунок поживних речовин живих організмів, мають різноманітні способи зараження та утворюють величезну кількість спор. Грибами-паразитами є трутовики, сажкові, іржасті, ріжкові, борошнисторосяні гриби. Цвілеві гриби – це група грибів, загальними ознаками яких є утворення нальоту на субстратах, сапротрофний спосіб живлення та виділення захисних речовин антибіотиків. До них належать нижчі одноклітинні, наприклад, мукор, і вищі багатоклітинні гриби, наприклад, пеніцил, аспергіл. Цвілеві гриби поширені по всій земній кулі. Їх природним місцеіснуванням є верхні шати ґрунту. Дріжджові гриби – це одноклітинні гриби, ознаками яких є здатність до анаеробного дихання, брунькування, сапротрофний і паразитичний спосіб живлення. Представниками групи є пекарські та винні дріжджі, кандида білява, збудник молочниці, пневмоцистис, збудник пневмонії тощо. За оцінками різних авторів, очікуване різноманіття грибів становить від 300 тисяч до 1,5 мільйонів видів. Зазвичай гриби поділяються на їстівні та отруйні, але чомусь не згадують про те, що багатько видів, помічених як отруйні, використовують у медицині, як от гіднел пека, або, як його називають у народі, зуб диявола. Червоний сік, що виділяється з гриба, широко використовується для розрідження крові.
Деякі представники цього царства дійсно здатні здивувати своїми розмірами, як от велетенський гриб із роду опеньків, який важить 10 тонн. Та хлопчик-мізинчик грибного світу голубоголовий, дослівно з латині, який зростом ледь перевищує 1 мм, і всю його красу навряд чи вдасться розгледіти без мікроскопу. Ті, що не можуть похвалитися розміром, обов'язково здивуються різноманітністю форм і кольорів. Це дійсно неймовірне царство, яке недаремно привертає увагу науковців і, напевно, даватиме наснагу не одному поколінню мікологів.